Добротолюбіє. Том перший. Повчання преподобного Авви Ісаї. Розділ перший. Слово двадцять шосте. Слова, які передав Авва Петро, учень Ісаї, які він чув від нього. Сказав отець мій, мужайся відновити те, що необхідно виправити. Чистота молиться Богу. Страх Божий і обмеження себе у всьому залишають гріхи. Якщо людина має в серці своєму злість помсти, то марна молитва її. Не бажай питати поради про справи цього часу і сам не давай питати тебе. Невпинно май вуха свої, що слухають тим, що говорять у тобі, і благай Бога дати тобі дар дізнаватися, до якого з цих слів прислухатися. Сотвори в собі силу не говорити одне устами, а інше мати в серці своєму. Знову сказав, що повернення себе перед Богом з розумом і підкорення заповідям зі смиренням приносять любов, а любов – безпристрасність. Ще сказав, що безмовник повинен випробовувати себе кожної години, чи проминув він тих, які мають утримати його в повітрі, і чи звільнився від них, перебуваючи ще тут, бо доки він раб їхній, доти ще не звільнився від них, і треба трудитися йому, поки не буде милість з ним. Сказав знову, людина, яка має у своєму серці засудження, далека від милості Божої. Коли ж я запитав його про це, він сказав: якщо хочеш послідувати Господу нашому Ісусу Христу, виконуй Слово Його. Якщо хочеш співрозіп'ясти з Ним стару людину, то ти повинен відсікти тих, які зводять тебе з Христа, приготувати себе до перенесення приниження, упокоювати серце тих, що озлоблюють тебе, смиряти себе, володарювати над бажаннями своїми, мати мовчання уст і не засуджувати нікого в серці. Сказав ще, що той, хто перебуває в безмовності, повинен мати такий страх зустрічі з Богом, щоб він попереджував дихання його, бо доки гріх вабить до себе його серце, доти ще не звершився в ньому страх і далека ще від нього милість. Знову сказав, шкода, що безпристрасність ми маємо на устах, а беззаконня і зло маємо в серці.
Сказав ще, що коли чоловік не подвизається навіть до смерті зробити тіло своє таким, яке носив улюблений Ісус, то не зустріне його з радістю, і він ще не звільнений від гіркого рабства. І ось що ще говорив: помилуй, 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 до чого дійшла душа, у якій чистоті створена вона була, і під якою владою знаходиться тепер, і якою суєтою пов'язана. Сказав також: поки ти в тілі цьому, не послабляй, прошу тебе, серця свого, бо як людина не може мати віри ніякому плоду, поки він тільки сходить на його полі, тому що не знає, що трапиться з ним, раніше, ніж його замкнуть у житницях, так не може людина послабити і своє серце, поки є дихання в її ніздрях. І як не знає людина до останнього подиху, яка пристрасть зустріне її, так не можна людині послабити серце своє, поки вона має дихання, але їй потрібно завжди взивати до Бога про його допомогу і милість. Запитав я його: Отче, що є смирення і що породжує його? І він сказав мені: слухняність, відсічення своєї волі у смиренні без зусиль, чистота, перенесення образ, терпеливість до слова ближнього без тяжкості. Ось що є смирення. Знову сказав: блаженний той, хто здобув нову людину раніше зустрічі Христа. Це і апостол сказав, що плоть і кров Царства Божого наслідувати не можуть. І ще сказав: бо ви ще плотські, якщо між вами заздрощі, суперечки і незгоди, то хіба ви не плотські? І чи не за людським звичаєм живете? Знову сказав: через те ми перебуваємо в таких працях від ворогів наших, що належним чином не пізнали гріхів своїх і не спробували плачу з розумом. Бо якби відкрився в нас плач, то він виявив би перед нами гріхи наші. Коли ж буде дано нам побачити свої гріхи істинно, тоді ми маємо соромитися навіть дивитися на обличчя предстоячих або навіть жінок безсоромних, тому що вони чесніші за нас, бо вони з такою зухвалістю роблять гріхи свої тому, що не знають Бога. Наші ж серця з'єднуються з гріхами тоді, як ми вірні. Сказав знову: перенесення ганьби і поступання своєю волею ближньому у Бозі, щоб не дати увійти всередину ворогу.
виявляє людину діяча, бо якщо хтось має бадьорий розум, і з розумом є Господь Ісус, то він почне піклуватися, відсікати свою волю для того, щоб не бути відлученим від улюбленого свого Господа. А той же, що дотримується всьому своєї волі, навіть з вірними, буває немирний, тому що легкодухість, гнів і засмучення через брата всюди супроводжують його серце. Хто говорить, нічого мені не буде, якщо поговорю або послухаю, подібний до сліпого, який, коли вводять його і коли виводять, не бачить світла. Зрозумійте це з того, що буває з сонцем, що його світло й теплоту закриває і мала хмара, що набігла. Але це не для всіх явне, а тільки для тих, які мають відання. Знову сказав, людина, що завжди дивиться на гріхи свої, не має язика, щоб поговорити з якою-небудь людиною. Знову сказав, зненавидь усе, що у світі, і тілесний спокій, тому що він робить тебе ворогом Богу. Як людина, яка має ворога, веде з ним боротьбу, так ми повинні вести боротьбу з тілом своїм, щоб не давати йому спокою. Сказав знову, подвижник, який любить Бога, повинен досліджувати всякі свої помисли і радитися з ними, і розрізняти їх, чи є вони від його тіла, чи ні. Бо оскільки неприродність має силу в якому-небудь з його членів, остільки він ще не вважається дівственником. Запитав я його, що означає слово молитви Євангельської «Хай святиться ім'я Твоє». І він сказав, це стосується досконалих, тому що неможливо святитися імені Божому в нас, хто має пристрасті. Сказав знову, стародавні отці наші сказали, що віддалення від світу є втеча від тіла, непоблажливість тілу і думки про смерть. Знову сказав про мир з ближнім, що де нема миру, там і Бог не перебуває. Хто бачить же свої гріхи, бачить і мир, бо не місце проживання залишає гріхи, а смирення. Давид говорить, впавши у гріх з дружиною Урії, що не знайшов нічого, щоб принести в жертву Богу за гріхи свої, крім наступних слів. Жертва Богу – це дух упокорений. Серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Сказав знову, що легкодухість і осуд кого-небудь смутком наповнюють розум, і не дають йому бачити світло Боже. Сказав знову: зміцни силу твою, щоб уникнути наступних трьох пристрастей, які розбещують душу: користолюбство, честолюбство і любов до спокою, тому що вони, запанувавши над душею, не дають їй досягнути успіху. Знову сказав: якщо, коли сидиш у келії, прийде тобі помисел засудити ближнього, то суди його від своїх гріхів виходячи, і роби висновок, що твоїх гріхів більше, ніж у ближнього. Також, якщо подумаєш у собі, що ти робиш справи праведні, то не вважай, що вони угодні Богу. Всякий міцний член тіла доглядає за хворим і піклується про нього, кажучи: у мене є щось спільне з ним, і співстраждає йому, поки видужає. Жорстокосердний говорить у серці своєму: я ніколи не грішив, а той, хто здобув смирення, на себе переносить осуд ближнього, кажучи: це я згрішив. Хто зневажає його смирення, вважає у серці своєму, що він мудрий і ніколи не принижував нікого. А хто має страх Божий, той турбується про чесноти, щоб не загинула хоча б одна з них. Знову сказав: якщо, сидячи в келії, ти звершуєш у мовчанні службу Богу, і серце твоє схиляється до чогось, що не є Божим, і ти ж думаєш, що це помисли, а не гріх, то знай, що служба, яка звершується тобою в мовчанні, не є істинна. Якщо ти говориш, Бог прийме службу сердечну, яку я звершив в мовчанні, то повинен погодитися, що коли серце твоє з'єднується зі злом у мовчанні, мовчання ставиться тобі за гріх перед Богом. Запитав я його, і він мені сказав, що той, хто не знаходить допомоги під час боротьби, і миру вірити не може. Знову сказав про учительство, що цій справі властивий страх, якби не згрішити в тім, чого навчаєш, бо якщо згрішиш, то не можеш навчати.